Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується однокімнатна квартира за адресою вулиця Зої Гайдай, 9А. Ось так виглядає у нас кухня. Квартира знаходиться на 16-му поверху. На 16-му поверсі 16-поверхового будинку, балкончик не засклений. Розглядаємо в ідеалі одну-дві людини. Бажано без діток і домашніх тварин. Ну, на рахунок діток ще можна домовлятися, на рахунок тварин то без варіантів. У квартирі є два холодильника, електроплита, ванна, туалет окремо, є лічильники на холодну гарячу воду. Ось так у нас виглядає ванна кімната. Броньовані двері, домофон і другий холодильник. Такий коридор і кімната. Кімната 18 квадратних метрів. Чудова транспортна розв'язка до метро 10, максимум 15 хвилин пішки. Квартира дуже тепла, також склопакет стоїть. І ось так у нас виглядає з іншої сторони кімната. Все, всім гарного дня, гарної оренди, до побачення.